Вітаю, друзі! Мене звати Анна Вергелес, я астролог та езотерик. Сьогодні говоримо про астрологічний прогноз на травень. Я підготувала для вас інформацію про важливі періоди, дати і зміни у травні. Чого чекати, які періоди дадуть нам нові можливості, де краще трошки призупинитися і перечекати. Аварійні моменти також з вами обговоримо, сприятливі і несприятливі дати, періоди для початку нових справ, для бізнесу, для важливих фінансових рішень і, звичайно, для кохання і особистого життя. Травень дуже активний, він принесе прекрасні результати для тих людей, які готові мислити нестандартно, десь, можливо, навіть ризикувати, конкурувати, боротися за свої ідеї і для тих, хто сміливий. Тому що, по-перше, у нас до 12 травня росте місяць, 12 травня відбудеться повня, і ось цей період з 1 по 12 він найбільш енергійний. Зараз в природі дуже багато світла, тепла, такої енергії весни, яка дає імпульс зростання, імпульс розвитку. І поки ми з вами знаходимося в періоді росту місяця, цей час важливо використати для роботи, для того, щоб вкладати енергію, якої повно насправді в просторі, в наші цілі, в наш розвиток, спорт, фізична активність також дуже-дуже важливі, оскільки коли ми не використовуємо потенціал, який є, у нас в просторі, знову ж таки, може з'явитися більше конфліктів, роздратування, більше приводів, щоб цю енергію використати деструктивно. Тому, друзі, з 1 по 12, поки росте місяць до повні, будь ласка, навантажуйте себе більше. А це прекрасний, дуже сприятливий час для роботи, для того, щоб отримати хороші результати. А на початку місяця ще буде триматися енергетика або ефект від опозиції Марса і Плутона. Це дві дуже амбітні планети, планети, які відповідають за боротьбу, за війну, за конкуренцію. Тому у нас в житті може бути більше конфліктів, але це і час дуже хороший для того, щоб через боротьбу, через подолання перешкод отримати хороші результати для себе, отримати те, що ви хочете, випробувати себе десь, тому і спорт тут також Дуже-дуже важливий. Зараз подивлюся, які ще у нас є цікаві періоди, цікаві дати на початку травня. А з 1 по 4 травня Венера з'єднується з Нептуном. Це дуже романтичний період. І він прекрасний і для початку стосунків, і для якихось романтичних моментів для пари. Це дуже хороший час для людей творчих, тому що Венера відповідає за творчість, за натхнення. Якщо ваша робота якимось чином пов'язана з творчістю, дуже добре звернути увагу на ось цей період з 1 по 4 травня, але будьте уважні, тому що, окрім романтики, це ще й час, який може дати ілюзії, проекції, якийсь такий, знаєте, самообман. Тому не забувайте періодично, знаєте, якщо ви надягаєте рожеві окуляри, то їх трошки треба буде знімати. І в цілому слідкуйте за фінансами у цей час, тому що з 1 по 4 це такий час, коли можуть бути імпульсивні покупки, якісь непорозуміння, які стосуються грошей через неуважність. Тому що Нептун – це така планета туману, вона трошки розмиває кордони, і ми можемо втрачати контроль в певних ситуаціях. 12 травня відбудеться повня, і період з 10 по 13 травня може дати загострення конфліктів, спорів. Це стосується і нашого з вами приватного життя, і міжнародної ситуації. Взагалі прогноз по Україні я зніму окремо. Ми будемо говорити про політику, про мирні перемовини, про війну, про всі ці теми, які нас дуже-дуже хвилюють і цікавлять. Якщо для вас важливо отримати цю інформацію, пишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я бачила, що моя робота актуальна і потрібно дійсно підготувати астрологічний прогноз для України і про Україну на травень місяць. Отже, друзі, з 10 по 13 час, коли з одного боку буде дуже велика кількість енергії, ми будемо такі дуже-дуже заряджені, але не всі люди вміють цю енергію контролювати. З'являються астрологічні аспекти, які можуть давати такі, знаєте, ідейні сварки, протиріччя, важко буде домовлятися з людьми, ми можемо стати такими більш різкими у своїх висловлюваннях, більш прямолінійними. Десь ви навіть можете відчувати, що простір, якісь певні люди, особливо це стосується роботи, можуть давити. І Тут потрібно відстоювати себе, але це про вербальні речі, тобто це не про фізичні конфлікти. Я сподіваюся, що до цього ні у кого не дійде, але все ж таки будьте уважні, намагайтеся не піддаватися на провокації, не прояснювати якісь, знаєте, стосунки, гострі питання, якщо немає у цьому нагальної потреби, тому що в період повні, тобто з 10 по 13 травня, є ризики, знаєте, таких емоційних рішень, коли ти можеш людині щось сказати, а потім пожалкувати про це, але вже назад не відмотаєш. Тому слідкуйте, будь ласка, за собою, якщо ви знаєте, що ви схильні до таких імпульсивних висловлювань, до імпульсивних рішень, не робіть цього, будь ласка, саме з 10 по 13. Далі можна, тому що градус напруги і кількість енергії будуть потрошки знижуватися у просторі. А також повня – це дуже хороший час для будь-яких духовних практик, для медитацій. У нас підсилюється інтуїція у цей період. Якщо вам цікавий аспект от саме такий духовних практик, медитацій, розвитку тонких здібностей, також пишіть в коментарях, я буду готувати для вас інформацію. Мені важливо знати, що вас особисто цікавить. В період повні також можуть загострюватися хронічні захворювання. А якщо у вас є схильність до таких стрибків тиску, а якщо є якісь різкі стани, це може бути температура, це можуть бути певні болі, да, які нагадують про себе, слідкуйте, будь ласка, за своїм здоров'ям, не ігноруйте, тому що саме в період повні у нас дуже швидко може змінюватися стан організму і дуже-дуже різко. Намагайтеся себе трошки, знаєте, так заспокоювати, якщо ви чутливі до періоду повнолунь. Є люди дуже чутливі, які погано сплять, які відчувають таку фонову тривожність. Це, як правило, емпати, це люди, які відчувають простір, відчувають тонкий світ. І оскільки в період повні у нас ця грань між світом астральним і фізичним, вона майже стирається, емпатичні люди можуть почувати себе не дуже комфортно. І маленькі діти також. Слідкуйте, будь ласка, за дітками, тому що дуже часто вони реагують, стають такі більш дратівливі і емоційні, але це все дуже швидко проходить. Ще раз кажу, це період з 10 по 13 травня.
Далі, що у нас ще цікавенького? Буде з'єднання Сонця і Урану. Це з 16 по 19 травня. Дуже цікавий період. Уран відповідає за інновації, за революційні зміни, за нестандартне мислення і нестандартні підходи. А це останнє з'єднання Урана і Сонця у знаку Тільця. Дуже скоро Уран перейде в Близнюки, ми окремо з вами про це поговоримо, а зараз скажу, що період з 16 по 19 травня дуже цікавий для тих людей, які хочуть зміни у своєму житті. В цей час можуть приходити нестандартні рішення, якісь абсолютно нестандартні креативні ідеї, неформатні ідеї. Вони будуть стосуватися оптимізації, оновлення, взагалі теми свободи. Нам буде хотітися свободи, вільно себе почувати, вільно себе проявляти, жити те життя, яке ми хочемо жити, не зважаючи на якісь рамки і обмеження, які ми, звичайно, для себе самі в першу чергу і створюємо. Тому спостерігайте за тим, які ідеї, які думки будуть приходити до вас з 16 по 19 травня. Записуйте, навіть якщо це буде здаватися чимось таким дуже дивовижним, оскільки Уран – це планета майбутнього. І у цей час ми можемо, знаєте, от ніби трошки випередити час і відчути, побачити тенденції майбутнього, куди мені розвиватися, куди мені рухатися, як я можу змінити і оновити своє життя. Ми будемо дуже гостро в цей період реагувати на обмеження свободи. І це актуальна тема для нас, для українців зараз, правда ж? Ми будемо дуже гостро відчувати, де є абсолютно нежиттєздатні правила, закони, рамки, які нас просто заганяють у відчуття несвободи і обмежень. І також це час гострих соціальних процесів. От саме тому, що всередині люди стають дуже такі безкомпромісні і навіть вибухові. Тому, з одного боку, ми маємо можливість оновити своє мислення, своє життя, побачити альтернативні шляхи для власного розвитку в роботі, в кар'єрі, в особистому житті, знову ж таки. Але з іншого боку, тут є така різкість, безкомпромісність, вибуховість навіть. Я маю на увазі саме такі емоційні моменти. Тому будьте обережні. А знову ж таки, це не дуже хороший час, скажу вам відверто, для того, щоб брати участь у якихось масових засобах. А це час, який може дати різкі зміни в політиці, знову ж таки, певну безкомпромісність. Про це поговоримо окремо.
У нас буде окремий ефір про політику. Тут я хочу зробити акценти на нашому особистому житті. Тому для тих, хто такий пасивний, несміливий, нерішучий, період з 16 по 19 травня буде часом прискорення, азарту і можливості дійсно піти на ризики. Десь, от знаєте, ризикнути і змінити те, що вже не працює. А для людей, які навпаки занадто швидко приймають рішення, цей час може дати поспіх, про який можна пожаліти потім пізніше. 16-19 травня час досить аварійний, особливо для авіації. Можуть бути збої в роботі електроніки, техніки, якісь навіть техногенні проблеми глобальні, там я маю на увазі світовий рівень, тому будьте, будь ласка, уважні. І це час такий дуже нестабільний для світових політиків, світових лідерів. З 18 по 25 травня Венера і Марс, планети, які відповідають за партнерські стосунки, ділові і особисті, за кохання, за будь-які союзи, рухаються дуже гармонійно. З 18 по 25 травня хороший, сприятливий час для початку ділових, особистих і дружніх стосунків, для їх розвитку, для будь-якої романтики і важливих рішень про стосунки. Також це хороший час для фінансових рішень, оскільки Венера – це планета, яка відповідає за наші бажання. Венера буде йти по знаку Овна, вона така пристрасна, дуже-дуже активна, хочу тут і зараз, все, і багато. І Марс – це планета волі, яка відповідає за реалізацію бажань і тих імпульсів, які народжує Венера. Тому і для ділової активності теж час дуже хороший, коли ми дійсно можемо втілювати свої бажання в життя. Тобто захотілося щось реалізувати, і ти одразу починаєш діяти. І це приносить успіх. Тому зверніть, будь ласка, увагу ось на цей період з 18 по 25. Також це фінанси. Венера – це гроші також. І тут є можливість як заробити багато, так і багато витратити. До речі, оскільки, знову ж таки, імпульсивність, багато пристрасті, багато бажань у Венери в Овні виникає. В кінці місяця, 25 травня, Сатурн, який йшов 2 роки по знаку Риб, переходить в Овен, в наступний знак, і буде доганяти там Нептун. Про з'єднання Сатурна і Нептуна у знаку Овна я вже записала відео, залишу вам посилання в інфобоксі. Подивіться, будь ласка, тому що це епохальні події.
Дуже багато з того, що я прогнозувала про політику, про те, що буде відбуватися у світі, про глобальні речі, про кризу, яка зараз накриває Сполучені Штати Америки, Європу, це все я вже проговорювала і просто зараз дивлюся, як це все відбувається. Тому, якщо вам цікаво, тому що прогноз на наступні 2 роки, 25-26 рік, подивіться відео за посиланням, воно актуальне зараз і буде актуальне ще до кінця 26-го року, для того, щоб ви зорієнтувалися і зрозуміли, що відбуватиметься. Якщо ми говоримо про наше з вами особисте життя, не глобальні речі, а локальні, то перехід Сатурна в знак Овен – це про що? Це про те, що для мутабельного хреста, так званого знаків зодіаку, це у нас в першу чергу риби, діви, стрільці і риби-діви, стрільці, Боже, забула когось, зараз згадаю. І близнюки, ну, звичайно, стрільці і близнюки. Для ось цих чотирьох знаків зодіаку закінчився період складних кармічних уроків, які ви проходили минулі 2 роки. Видихаємо, дякуємо Сатурну, він багато чому нас навчив, це такий строгий кармічний вчитель. А для кардинальних знаків, це в нас овни, терези, козероги і раки, починається період на 2 роки, коли ви будете проходити уроки Сатурна. Це про формування такого внутрішнього стержня, це про переосмислення життя у багатьох аспектах, це про те, щоб визначитися із своїми цінностями і пропрацювати певні кармічні уроки. Знову ж таки, якщо вам ця інформація цікава більш детально, пишіть в коментарях, я підготую матеріали і розкажу про те, що принесе перехід Сатурна в знак Овен на найближчі 2 роки кожному знаку зодіака. Я думаю, що це класна тема. Прям от зараз захотілося про неї зняти окреме відео. Якщо побачу багато коментарів, обов'язково зроблю це на наступному тижні. Друзі, я вам розказала основну інформацію про прогноз на місяць. Нагадаю, що у розділі «Шорти» є кожен день, кожного дня я викладаю для вас прогноз на день, де розповідаю про те, що буде сприятливий, несприятливий час для різних справ, коли краще взагалі нічого не робити, відпочивати, коли краще бути дуже-дуже активними. Я готую якісні прогнози, вони дійсно працюють, тому не забувайте, заходьте в шорти і, звичайно, підписуйтесь на канал, діліться цією інформацією з близькими.
Я впевнена, що вона буде корисною не тільки для вас. Я вдячна вам за підтримку, за ваші підписки, за ваші коментарі. Я все читаю, не завжди є можливість відповідати одразу, але я все це бачу і ціную. Бажаю вам прекрасного місяця. З вами була астролог Анна Вергелес.